Угу. Ось вийшов і сам чоловік, який вас любить. Так, ну, що я можу сказати? Це може бути чоловік, який досить емоційний. Він може мати професію таку творчу, це може бути письменник, художник, літератор, якийсь організатор творчих вечорів, ведучий, хоча не обов'язково. Також це може бути чоловік водної стихії за зодіаком. Це скорпіон, рак або риби, хоча теж не обов'язково, але у більшості це може програтись. Він досить задоволений своїм життям, він, ви знаєте, такий думаючий, в принципі, хоча він емоційний, але емоції ніколи над ним не беруть верх. Він досить думає завжди, обмірковує ситуацію, але хочу сказати, що він також досить прижимистий, він не дуже щедрий і не розраховуйте на якісь там шикарні подарунки від нього.